Де ваші парафіяни? Чому завжди пуста церква? Я би так не сказав. У нас не пуста церква. У нас кожен день більше тисячі людей у церкві. Бо тому що церква – це зібрання вірних. А то, що, то, що тут порожньо у храмі, ну, Бог так вибрав. Одні храми Бог вибрав для того, щоб було повно людей, а другі храми Господь Бог зробив місце для того, щоб було повно парафіян. Хто має вуха слухати, нехай слухає. А я вам кажу, що назвіть мені в Україні церкву, де збирається кожного дня більше людей, як в нас. Кожен день на службі більше тисячі людей онлайн. Служба Божа, проповідь, наука. Я думаю, що слава Богу і дякуючи Богові, що люди прийдуть сюди, що будуть слухати вдома, що від того все змінить? От до сповіді треба йти до церкви, до причастя треба йти до церкви, бо через інтернет як я вас запричащаю? То таке діло. Святі тайни мають бути безпосередньо, а слухання Слова Божого можна і через інтернет. І дякуючи Богові, що маємо таку можливість.